Вчора ми закультивували свій город, який після пахоти, але культивували його білорусам, молдаванам. А сьогодні ми вирішили випробувати нашого ДМТЗ і новеньку фрезу. Новенький ДМТЗ, новенька фреза, і отак от потихенечку на такому повільному режимі ми робимо справу. Цілина тут не пахано, я не знаю вже скільки років. Це уявіть, скільки тут гумусу буде. От, виглядає це таким чином. І в минулому році тут не косили. Така стерня торчить. Спочатку ми думали, що потрібно купувати диски, обробити цю ділянку, але ми б диски купили б і обробили б раз, два за літо і поставили б їх під забором, бо більше вони нам не знадобились, бо у нас не 10 гектарів землі, у нас тут всього до двох, навіть і двох немає, можливо. І ми прийняли рішення, що потрібно брати фрезу. Фреза потрібна в хазяйстві кожного року на городині. І от зараз ми, в принципі, виконуємо ту роботу, яку повинні виконувати диски. Вчора в групі про китайських тракторів я задавала питання, як працювати краще на примусовому режимі або на плаваючому фрезою. Були різні думки, але ми так по поверхні не дуже рівно, тут є кротовини, кротові наривини такі. От ми прийняли рішення, вона зараз у нас працює в плаваючому режимі. Трактор ДМТЗ 544Х, 50 кінських сил. Працює він зараз в режимі обкатки, не перегріває двигуна. І роботу свою він робить. Я хочу показати просто, як це виглядає поближче. Фреза Wirax польська, 1,6. Перекриває колію трактора. Колія трактора у нас там 1,40 м і 1,60 м, тут ріжуча частина фрези. Зараз хочу показати, як це виглядає, що воно тут робить. Ну, отак. Перебиває верхні шари, знімає і дуже гарно перебиває. Тобто ми влітку почекаємо, коли полізе оця вся зеленуха, і можна заїхати буде ще раз це зробити, а може і двічі. І вже на осінь тут буде оранка.
Це Андрій зробив зараз півділяночки, десь соток, може, 20, 25 максимум. І поставимо, буде відпочивати трактор. Не знаю, наскільки правильно, але ну, хазяїн керує, хазяїн знає. Потихенечку робимо. Спішить Андрій, спішить, бо далі у нас піде лікування. Лікування може затягнутися на місяць, 2 місяці. І хочу, щоб було чистенько і гарненько, щоб хоча б в порядку було. Ось така цілина. Ось показую, це просто втоптана земля, але так як вона волога, були дощики, вона не сухе, тут немає каміння і немає нічого страшного, я гадаю, що він це робить. Він нормально тягне без навантаження. Ну, це для нього як іграшка, оця <laughs> красна штука. Ну, гадаю, що нам рішення прийняте правильно. Ми не зробили якісь інші додаткові розтрати, розходи. Ми просто вклались в нормальну фрезу. Все. Так це виглядає. Тут діляночка така світленька, це там засіяна зараз. І далі город наш, який Андрій вчора культивував. Собачата бігають, бо збирають щось смачне, мабуть. Я так розумію, що тут зараз і черв'ячки, і якась мишка. Ось бачите, тут все, що хочеш на цьому городі. А запах який? Запах просто бомбічний. З феромонами спеціально для реабілітації. Батон! Біжи сюди. Біжи сюди, давай, давай, давай. Давай, давай. Моя собача. Набігалася. Набігалася вже. Шуня старенька. Вже нагулялась вона, да?
Біжимо, спішимо. Сьогодні вирішили фрезернути трошки. І завтра, можливо, будемо висаджувати картоплю. Грунтофреза Wirax непогано працює, але теж там і кріплення в неї розкручується, вже сьогодні підкручував Андрій. Ну, вона принаймні відпрацювала на цілині. 50 соток цілини обробила перший заход, бо по старим бур'янам і по молодій вже полізші травички. Звісно, тут зараз йому легко це все робити. Вже закультивовано, спахано. Тут він її навіть, цей тракторець цю фрезу не відчуває. О, тут можна п'яткою картоплю висаджувати.
А цей лунтик відпочиває. Він для важких робіт. Це я дала деякий час, думаю, ну трошечки він покатається і все. Андрюха, у нас же немає стільки картоплі, скільки ти нафрезерував. Ну, я розумію, праця монотонна, катайся собі. Ми не планували садити в цьому році так глобально там щось. Планували тільки для себе пару кущів огірків, помідорів. Ну, я лучку натикала, там щось опять в парники посадила, все. Навіть чеснику у мене немає в городі, бо минулого року ми взагалі нічого не висаджували тут. Ну, а тепер щось війшло в смак, <laughs> я б так сказала. Давай, повертайся вже додому. Ні, ще один.
Скільки вже годин накатав? Ану, протри трохи.
12.
Скільки?
12.
12 годин. Вже два городи зробив за 12 годин. А? Гарно. Бензин є?
Ні, не було.
Солярка. Температура в нормі. Я ж перевіряю, така техконтроль. Ти вже все?
А?
Все? Стой.
Це не від нього?
Не с него это.
Я ще не знаю.